Здорово, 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 здорово. У нас новий рік карми. Хто не вірить в дане слово, а є такі, виявляється, персонажі. Я, звісно, не ожидав, но оцей рік для вас є можливість це все перевірити, ощутити на собі, на своїй кожі. Рік почався 31 грудня. Якщо у вас є якісь проблеми, ну, почалися з 31, 1, 2, 3, це ви можете зрозуміти, яка у вас є карма. Якщо у вас все стало отличненько, ви там якісь бабки замутили, ще що-то, п'яте, десяте. Короче, жизнь стала лучше, це значить, у вас вже плюсова карма. Стало гірше — мінусова карма, бо рік карми. А знаєте ще, який найбільший, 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 найбільший прикол? Це оце, що цей рік почався тільки, і це тільки цвіточки. То, що буде потім, це як вино. Треба час, щоб насолодитися вином. От оце, що почався цей рік, це, знаєте, тільки саме молодесеньке вино. То, що буде, буде поярче. Хочу сказати всім дякую обіженим, кого задівали мої відосики, і всі ці, хто там робили ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, абракадабри в мою сторону. Якби не ви, я би не зміг перейти на другий рівень, бо мені треба було величезна кількість енергії. І завдяки вам я її отримав. Я не знаю, воно помпезно, ребята, от скажіть, виглядає так. Це такі цирки. Це от іграти хорошого цього чоловічка, щоб вас оце цепляло. Мені було приємно. Ну, цікавий такий досвід. Я, коротше, що зробив? Перше, почистив собі свою карму за допомогою ваших рук, бо на мене накидали занадто багато говна, ну, якого, ну, не можна було кидати. Друге, всі, хто то робив, я загноїв, бо ви просадили свою карму, ну просто, <laughs> я не знаю куди, ну в пекло нафіг. Третє, я попідчищав дорогу іншим нормальним, бо їх не рухали. І четверте, я апнув левел завдяки вам, ребята. Як би так сказати, є певні плюшки з нового рівня. Є такий новий атракціон. Атракціони. Називається карусель мертвих. Це коли до людини на добу підселяють мертвеця, і він за цю сутку хоче встигнути от все, що може. І на другий день, ну, приходить другий мертвий. Він так само хоче, от все, що можна встигнути, все хоче встигнути. І так, поки в людини не поїде дах. Ну, не збожеволіє. Кому виписати білетик? За низько. Чи не за низько? Ну, скажіть мені, ребятушки, за низько, западло буде по відношенню до вас такі білети обілечувати, чи ні? М? За низько чи не за низько? М?